Масани – один із наймолодших мікрорайонів Чернігова. Сьогодні він сповнений життя, активний рух транспорту, емоції його заклопотаних жителів і голоси тисяч людей. Життя тут пульсує в усіх його куточках, і кожен його відчуває. Рік тому мікрорайон був зовсім інакший. Він зустрів війну. Вона знекровила його, залишила на тілі сотні шрамів і позбавила найважливішого – людей. Точних підрахунків кількості місцевих, які евакуювалися з району Масанів, немає. Та, за словами очевидців, які перебували тут упродовж усього періоду активних бойових дій, залишилось приблизно 30% загальної кількості населення. І всі вони об'єднувалися, аби вистояти в боротьбі з підступним ворогом.
Когда уже начались, слышно были взрывы, много людей начало выезжать, очень много, да. Ну, мы оставались в городе.
Залишитися в місті вирішила й Марина Клопотун із чоловіком. Їхня сім'я – патронатна родина в Чернігові. 24 лютого вони зустрілись з двома маленькими дітками в приватному будинку на Масанах.
Ми були, звичайно, в шоці з малими дітьми. У нас на той час було дві маленькі дитини, 6 місяців і півтора рочку. Чуємо, що літак летить, хватаємо дітей, я, чоловік, і біжимо до підвалу. Да. Там уже ж сидимо тихенько і слухаємо, де воно дрижать ці вікна, потім виходимо, дивимося, чи пошкоджено що, чи ні.
Потужні обстріли Масанів почалися за кілька днів після 24 лютого. Березень місцеві називають жахливим місяцем, адже саме він приніс їм найбільше горя та випробувань. Утім, хоч як би складно не було, люди об'єднувались та починали налагоджувати взаємодію, адже допомоги нізвідки було чекати. Антон Тищенко, в мирному житті підприємець, а в умовах війни волонтер, вивіз усі продукти, які мав на своїх складах, і роздавав їх місцевим.
В то время, где-то в первых числах уже марта, тут, в принципе, были закрыты уже все магазины. Дали мне прицеп там на работе, на базисе, потому что машина у меня была легковая машина, в машину легковую ничего не вмещалось. Брал ли прицеп и привозил сюда. Каждое утро где-то 500-600 человек в очереди, уже там за 6 утра занимали очередь.
Патронатна мама Марина Клопотун також стояла в чергах на вулицях, які щогодини здригались під сталевими ядрами ворожих боєприпасів. Єдине, про що тоді думала та чим переймалась жінка – знайти продукти, аби нагодувати малечу, яка чекала на неї вдома.
Не розуміла, як ми будемо кормити і чим їх будемо кормити. Звичайно ж, під ці бомбардування, ці перші дні ми бігали ось і в Седам стояли в чергу, і в Велмарт стояли в чергу, щоб купити хоч якісь продукти. Каш, звичайно, вже майже не було. Намагалася купити хоча б манку і молоко, потім сухе молоко шукала, тому що не розуміла, наскільки це може затягнутися і що воно буде.
Що буде насправді, не міг передбачити ніхто, утім місцеві точно знали – вони в безпеці, адже їх захищали наші військові.
Танк стоит.
Бо арки и кругом стоят танки, нас охраняют.
Танки тут были везде, начиная от того перекрестка. Полностью тут, вокруг этого супермаркета, вот там.
Спочатку дуже було для нас дивно те, що у нас біля вулиці стоять танки. Це був шок. І танки декілька. Отут стояли також три танки, і напроти вулиці у нас танк.
Та попри страх місцеві підходили до наших захисників і запитували, чи потрібне їм щось, віддавали все, що мали, аби лише вони нічого не потребували, дослухалися до кожного їхнього побажання.
Ми перші дні ще ходили, питали, можливо, щось треба цим хлопцям воєнним, але вони так були більш-менш забезпечені.
Много раздавал военным по блокпостам, которые стояли тут просто от рынка сюда, чтобы доехать, это было до 10 блокпостов. Вот, и там просто военным, там самое простое, то, что они просили, там чай, кофе, сладкое в основном, к чаю, да, там макароны, яйца.
Авіанальоти. Щоденно Чернігів зазнавав ворожих атак із неба. Гул російських літаків холодив кров у жилах. Масани – один із тих районів, над яким щоденно пролітали бомбардувальники зі снарядами на підвісках.
Самолеты летали постоянно по 2, по 3, по 5 в день. Здесь просто вот так они летали, скидывали бомбы и улетали. Я говорю, у меня так даже есть, я сам живу здесь на Масанах на 9 этаже. Да, я это все слышал, когда даже над этим моим домом пролетал. Вот я живу, там дом сзади меня. Когда пролетал этот самолет, и он скидывал бомбы на этот частный сектор, туда дальше, там, где много домов пострадало.
5 березня приблизно об 11:30 українські військові збили ворожий штурмовик Су-34. Літак упав на будинок Юлії Гребнєвої. Дивом жінка та її діти залишилися живими.
Це було 5 березня. Зазвичай о 8 ранку я вже бігла волонтерити, і о 6 вечора я поверталася додому. Але так склалося, що хлопці, які мені допомагали волонтерити, говорять, 2 годинки нас не буде, і мене, власне, <laughs> ці 2 годинки врятувало життя моє і моїх дітей. Грохіт, вибухи, вогонь. Ось я ще тоді не розуміла, що це сталося, так як я була в цьому от підвалі, власне, в такому цокольному поверсі свого будинку. Ну і почула вже звуки хлопців, що там є люди, відкопуємо. Ось нас відкопали і так нас врятували.
Пілоти встигли катапультуватися. Один загинув, інший, Олександр Красноярцев, вижив. Пілот намагався переховуватися і тікати. Під час цього він вбив цивільного жителя, який намагався його зупинити. Пізніше Красноярцева затримала та допитала СБУ.
Когда увидел сегодня это все воочию, я охерел.
Затриманий льотчик розповів, що прізвище другого – Криволапов.
Всі п'ять будинків, він якраз летів зі сторони ринку. Ось, ну, власне, два поверхи мого будинку він якраз зніс і впав ось на цьому місці. Звичайно, там і двигун полетів до сусідів, також там загинув чоловік. Ось, а всі будинки просто згоріли від вибуху керосіна.
Та навіть переживши страшне горе зі сльозами на очах, згадуючи події того дня, пані Юлія, хоч як і парадоксально це не звучить, радіє.
Ця пожертва п'ять будинків, це, ну, я особисто радію, що так сталося, що вони не полетіли на більш там багатоповерхівки чи куди-небудь на якусь критичну інфраструктуру нашого міста.
Зараз над відбудовою будинків, знищених збитим ворожим літаком, працює команда волонтерів. Щоденно, не покладаючи руки, з нуля зводять домівки для людей, аби вони стали символом. Символом чернігівського мікрорайону Масани, що вистояв під час жахливих подій лютого-березня 2022 року. Символом української перемоги.